Little morning quest. I wake, <laughs> I woke before the sun. I speak, uh-uh. I spoke to everyone. I eat? No. I ate a piece of bread. I break? Uh-uh. I broke my toy instead. I write? I rode my bike to school. I fell? I fell both smart and cold. I write? I wrote a poem bright. I slept, I slept so well all night. Okay, try it by yourself individually. I give you one minute.
You have
В тій групі, яка А Okay, Альона, tell me.
I break, I broke my toy instead. I write, I wrote.
Навчання держслужбовців наразі базується на вивченні загальної мови розмовної, але трохи робиться акцент на тому, що у нас адаптується все під сучасні реалії, під наші завдання, під нашу роботу. І наразі ці навички, які вони тут отримують з приводу навчання мові, мовленню, саме англійською, вони стануть у нагоді у подальшій роботі держслужбовця. І вони дуже активні, вони проявляють себе на уроці, немає такого, що в мене хтось пасивний, ні, виходять до дошки, працюють, відповідають, постійно залучені. І ця дружня атмосфера, вона завжди панує на уроці, тобто мотивація висока.
Is that true?
She uh, denied.
I but please do it.
Не треба сумніватись, треба просто вивчати англійську мову, яка нам допоможе комунікувати з міжнародними партнерами і зніме всі бар'єри при спілкуванні. Тобто це дозволить нам більш детально вникати в всі ситуації, які виникають, і вирішувати їх в якнайменший час. Треба її постійно вдосконалювати, тому що не, не треба залишатися на одному рівні, воно потребує змін, і ну, ми повинні це робити, тому що ну, англійська, вона на місці не стоїть, як і, як і ми також.
Англійська мова зараз є одним з найважливіших інструментів як для нашої роботи, так і для суспільства. Тому що ми комунікуємо з іноземцями, з-, нам допомагають іноземці. І для того, щоб якісніше робити нашу роботу і правильніше доносити наші проблеми їм, треба вивчати англійську мову. Я вважаю, це дуже важливо насамперед для нас усіх.
And I won. Окей, до цього ми повернемось, до preposition. Да, I laughed a lot. Ми до них повернемося. Окей.
House or
Окей.